У Заболотцях відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі про його проведення дивіться у наступному відеосюжеті.
Заплету коси китицю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. Заплету коси китицю калини, задивлюся в твої очі голубі. Я щаслива, що я донька України, щаслива, що співаю тобі. І щаслива, що співаю тобі.
У Заболотцях у Народному домі знову було весело та людно. Тут зібралися місцеві жителі та гості, аби мати змогу побачити виступи професійних колективів, які подарували усім присутнім чимало патріотичних композицій.
Свіжі новини прилетіли з поля, сусід почав копати бараболю. З самого ранку донесла розвідка, що вибрала вже огірки сусідка. Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зібрали цибулю і редиску. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки.
Святкова програма була досить насиченою і тривала приблизно 3 години. За цей час усі слухали чудові музичні виконання, а також долучилися фінансово, аби допомогти нашій армії.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
У цей день в залі дійсно було людно. Усі з захопленням спостерігали за виступами чарівних колективів і не шкодували оплесків. У приміщенні Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту було по-справжньому душевно та тепло.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахує руський Корабель, іди, гей, гей, ось тебе окупант. Бердянську десь гальмує, тепер ворожий десант, рапанів там годує, ще про тракторні війська маю розказати, все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей.
Це вже п'ятий благодійний концерт в нашій громаді, і такі концерти будуть ще тривати, допоки потрібно. Як казала наша голова Марія Володимирівна, так, ми не вправі відпочивати, і кожен повинен долучатися до перемоги, хто як може. Відповідно, артисти виступають, дарують настрій і радість. Цей концерт тим особливий, що він об'єднав от всі куточки нашої громади, де є центри культури і бібліотеки.
Ой, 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 ой. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на іспилі полуниці, соко соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті.
Тут на концерті виступили усі колективи дружньої Заболотцівської територіальної громади, здебільшого були колективи із рідних Заболотців, а також сусідніх сіл.
Ти ще пізнаєш нашу лють до наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Та залишились без зубів і без трусів, відчули силу і відвагу козака, то це ще баби не включалися пока. Ти Не пізнаєш хутір нашу лють, бо наші баб, які всі добре чуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Люди виступати хочуть, хочуть проявляти свої таланти, а ми паралельно будемо за можливості так робити ці концерти благодійними, щоб всі кошти зібрані йшли на підтримку Збройних сил України.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає в небі чорна хмара, стала й Господа питає, за що така кара? Стала й Господа питає, за що така кара? Синім вито в чистім полі, могили як рани, знову ходять мої голі, одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала.
Також на цьому концерті була можливість купівлі картини, кошти з продажу якої підуть на підтримку Збройних сил України, зазначає Василь Джаз.
Звісно, паралельно нашому концерту був запущений онлайн-аукціон. Я думаю, що ми спробуємо його поновити, які лоти ще не розкупили, а особливо це картина «Рожнівські піски», яка є найвартіснішим лотом в нашій колекції. Так? Шукає своїх власників. Дійсно, кошти, виручені з продажу цих лотів, також йдуть у скриньку допомоги ЗСУ.
За цей час в усіх присутніх залишилися лише хороші враження та незабутні емоції.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа бажає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.